Шанувальникам футзалу з Івано-Франківська, центральна спортивна арена для ігрових видів спорту. Манеж коледжу фізичного виховання приймає кубковий поєдинок. Матч 1/8 фіналу. Ямницька команда РИБАК-АСК за сумою двох матчів на шляху до 1/8 фіналу. Тож зараз виходить з воріт і ледь не покарав Корнійчук. Провів всього-то 4 матчі загалом в історії у сезоні 2021. Ох ти! Це був момент непогано після того, як змінився квартет. Готувалися для того, щоб зіграти проти команди Екстраліги, незважаючи на те, яка це може бути команда. І перемоги поки що в цьому сезоні у команди Сумщини не зафіксовано. 4 турнірних очки, лише 4 нічиїх. У них, дивлюся, у турнірній таблиці чемпіонату України. Кубок – це зовсім інший турнір. Другий за рангом турнір після чемпіонату України. А дії своїх підопічних, які зараз десь мають, отримали перепочинок. І бачимо, поки що відповідають. Рівна гра така. І Филіпович зараз з лівої ноги попереду. Попереду ще довгий ігровий час. Лейбюк забиває ворота колишньої команди. Це факт, друзі. У футзалі це тим паче, я думаю, що ох-ох-ох, міг відповісти зараз Ростислав Гуль. І, зрозуміло, на аматорському рівні пройти до 1/8 фіналу і спробувати зачепитись за позитивний результат. Чому б і ні? Юліан Горбатий. Так? Наших глядачів. Ну, хоча б не матчі в повному обсязі в прямому ефірі. Ой-ой-ой, ще одна стійка. І це хто? Закладів вищої освіти у складі команди Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Виходять і проти аутсайдерів екстраліги. Ми бачили зараз непоганий ударчик з рикошетом Богдан Білюк. Филіпович. Филіпович під... Ох, класний щільний удар. Перехитрив все ж таки розхитав Білюка. І пороху вже і новачки, зокрема, і найти, і не лише понюхали, але й відзначили забитим м'ячами, долучились. Така могла бути небезпечною. Но лише другий фол пасив і на ті записує. У першій половині Либюк пробігає, Горбатий стріляє Юліан Горбатий. Либюк, Петросюк, про якого вже згадував, Кучера рятує і на добивання Багряк влітає у голкіпера. Були команди, які виходили до кубку з бажанням позмагатися. І виходили вони проти представників екстраліги. Зараз після цього моменту я спробую вам розповісти про ці представників Івано-Франківська, які пробивалися у серії післяматчевих пенальті, здолала столичний хід.
Кучера, легка здобич після удару Корнійчука. В руках, точніше, воротаря. І зараз яка передача була Петросюк. Ну скільки йому не вистачило. Або сантиметру зачіски і відповідь. Не забуваєш ти? 27-річний, ну, здебільшого виступав у першолігових командах. Юліан Горбатий, так 16 метрів десь до воріт було, все контролював явний житомирської команди «Форца», яка грає в елітному дивізіоні чемпіонату Житомир. Дякую за інфу. Міняться думками, як грати в цій ситуації. Що ж робитиме Іван Скіцько? А що робив зараз Віталій Турчанський? Це 100% у цих парах припинять боротьбу на стадії 1/8 фіналу. Це факт. Ну що, все, що тут скажеш? Зробив все, як знав, все, як міг. Коваль і Багряк. Коваль стає асистентом матчі 6-2. Третій попередній етап. Аналогічна ситуація. Ну як так? Як так? Просто не влучив по м'ячу Турчанський. Вийшли вперед айтішники саме у львівської команди. Що Рибак АСК меншості. Чому? Картка для Турчанського другою є у сьогоднішньому матчі. Тобто Віталій Турчанський не зіграє в кінцівці цього поєдинку, плюс він не зіграє в повторній грі. А тим задача, завдання, і тут дивом щастить зараз Рибаку СК. Шанси залишаються, звісна річ, якісь висновки можна робити, друзі. Нагадаю, що у тих дуелях, які відбулися у нас сьогодні, опа! І іди сюди. Тут є ще час, хвилина 48. Горбатий, вище воріт Юліан пробиває в чемпіонаті Екстраліги. Математично вже там майже не залишили шансів для потрапляння у вісімку. Є емоції, за що і ми любимо футзал. Завершується, друзі, в нас перший поєдинок 1/8 фіналу VBET Кубку України сезону 23-24 років. Це перша серія двоматчевого двораундового протистояння. Отож, мінімальна перемога команди IN.IT, представника Екстраліги в Івано-Франківську над командою Рибак АСК. Причому вольова перемога з рахунком 3-2. Переможець у цій парі з'ясується 24 лютого у повторному матчі, що відбудеться у Львові на Боско Арені. Дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію. Особливо дякуємо нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну, нашу державу. Велика шана і подяка їм. Не забувайте донатити.
Щиро дякуємо всім. Слава Україні! Героям слава! Побачимось, почуємось.